Всім вітання. Якраз робимо заготовки на колосника чи на раштунок на українській мові. І мені телефонують, інколи розпитують, як влаштований раштунок, інколи пишуть там в коментарях. Зараз бачимо, котел вже зібраний. Ну, ще немає, тут ще буде зольник доварюватися. Такий вигляд. Бачимо, ці трубки стоять. Перше запитання, чи треба робити колосник із водою, чи краще чавунний без води. І деякі розумні люди кажуть, що погане горіння, тому що там має бути висока температура в камері згоряння і так далі, тому подібне. На жаль, люди не зовсім розуміють, що подається тут через ці отвори, от через ці отвори подається свіже повітря, і тут висока температура ніколи не буває. Висока температура — це вже в камері догоряння, на виході, де у нас подається вторинне повітря, ось сюди. От там буде висока температура, там саме вище, там можна навіть робити футеровку. Ну, я вважаю, що немає тої потреби. Воно згоряє прекрасно, якщо дається добра тяга і, ну, і добрий димохід, достатньо цього вторинного повітря ми даємо, ну, методом, як то кажуть, тикою підбирали. Робили раніше менше, збільшували, збільшували. Якщо з турбіною, вже робимо трошки менше, а без турбіни, якби воно горить добре. Ну, ще тут трошки недоварений деякі шви в котлові цьому. Це Влад робить. До речі, шовчики ложить дуже акуратненькі. Ну, ми намагаємося, щоб витримувати на такому рівні все, але це Влад варить його саме чіткі шви, за те, що і зір, і старання дуже велике. <clears throat> Тобто така мова, що тут воно заважає горінню, це ну, від незнання, так скажемо. Мені дуже подобається, мене на роботі там є котел 200 кВт Кальвіс, і зроблений самі, ну, решітка зроблена чавуна, але під решіткою стоять труби з водою. Я вважаю, це, ну, якби ідеальний варіант, особливо на сильно високу температуру, на якесь там вугілля, на антрацит. Це було б, ну, якби один з кращих варіантів. Далі розкажу історію, що ми робили котла одного. Я намалював креслення там, <clears throat> варив не я, і зварювальник каже, не треба тих труб, це зайве, ну там ще інші нюанси. І потім ми його переробляли, зробили з трубами.
З водою. Котла просто не впізнати. Самий перший мій котел, там є в мене під замуровку. Я завжди роблю і, ну, є в мене такі умні люди, монтажники. Я робив для них теж там не треба. Ну, не треба, та й не треба. Мені менше роботи. Це начебто просто здається, займає, ну, тут день роботи зробити зайвої. Ну, це не так просто. Не кажучи про матеріал, про електроди, не так просто. Але тут іде жар, випромінювання, і КПД підвищується, менше нагрівається сюди вниз, зольник тепла витрачається. Ну, покращуються параметри котла відчутно. Значить, що ми маємо? Маємо профільну трубу 40 на 40, товщина стінки 3 мм. Чому 3 мм? Просто 4 мм на наших базах знайти просто тяжко. Але тут повні 3 мм. Тобто будь-яка водопровідна труба взяти, вона не буде мати стінка такої товщини, якщо взяти круглу трубу. Де він не контактує з вогнем. Ну, в принципі, отак би 3 мм було б нормально, але ми робимо все із 4 мм. І дається гарантія 10-річна. І зробити, ну, тут там саме де вогонь, а можливо буде там десь поки розпалюється якийсь конденсат чи ще щось інше, тому подібне. Тому ми йдемо таким шляхом. Сюди наваримо пластину 4-мм. Ну, на відео не сильно воно передає. 4-мм пластина сюди. І виходить в сумі 7 мм в цьому місці. Я думаю, що 7 мм це непогано. І якщо подивитися в торець, оця верхня частина трошки ширша. Бачимо, трошки ширша. І тут лягає шовчик отак. Не знаю, чи можна передати на відео. Бачимо як. Отак шовчик лягає. Ну, оце вже, бачите, ми виступає те, що ширше набагато. Заливаємо ці. І сюди, якби, ну, саме теплове навантаження на цю стінку якби не діє. Все торкається оцієї пластини. Тобто 4 мм, поки воно, ну, витримує на себе, бере все навантаження, температурне там, і якщо можливо якийсь конденсат, і щось інше тому подібне. Ну, це ще не почищені заготовки. Можливо, хтось може щось підказати краще. Бо ми бачимо, як воно тут проварено. І ще якісь думки інші, якісь, ну, поради можуть бути, зауваження. Пишіть.
Підписуйтесь на канал, ставляйте вподобайки. Будуть деякі відео, щось нове буде. Щось, можливо, повториться. Кажу, багато є такого на моєму каналі, що вже воно було. Про це розказано десь. Але людям, якби, ну, не можуть всі відео передивитися, можливо, лінь гортати. Якби ви дивилися більше відео, було б менше запитань. Хоча є мене людина, деякі люди телефонують, настільки вони знають в деякому відео, про що я розповідаю, що я сам не пам'ятаю, де що розповідав, всі деталі. Ще раз всім дякую за перегляд. До зустрічі!